Всім привіт! І в цьому відео хочу знову з вами поговорити про цей чудовий проект Symbiotic. А саме про їхній блог, де ви можете знайти всю актуальну інформацію про сам проект, про все, що з ним відбувається, про які інтеграції та співпраці можна прочитати, та взагалі всі новинки, які з цим проектом в останні місяці траплялися. Як ви бачите, тут ви можете ось розділити на анонси і на ресерчі, або натиснути на все і переглянути усі останні найкрутіші, найжирніші анонси. Ось один із найновіших, тобто 4 листопада, якраз сьогодні, Caps AI запустили свій майнет, де вони створюють децентралізовану NASDAQ для AI додатків. І тут вони можете прочитати більш детальніше, чим саме з Symbiotic вони інтегрувались і що це дає. Перш за все, Symbiotic має наразі більше 221 мільйона в рестейкінг різних токенах. І по-друге, те, що Symbiotic дуже захищений і допомагає іншим децентралізованим платформам за допомогою Symbiotic розвиватися. Якось можете прочитати тут нижче і взагалі знайомитися з самим детальним блогом, який був реально на 2 хвилини і вийшов тільки сьогодні. Ось така вже новина чудова. Звісно, що тут нижче можете ось переглянути інші app, документи, GitHub, кар'єру і всі їхні соціальні сторінки, більш детальної інформації. Або ось, наприклад, що було перед цим: Spark плюс Symbiotic, там, Symbiotic Relay і так далі. То всі новини, про які можна буде знайти і почитати, звісно, що тільки в Symbiotic блогу ви їх зустрінете. Обов'язково раджу вам заглянути, якщо ви ще не зацікавилися і не знайомилися з проектом більш детальніше. Тут ви все можете собі знайти. На цьому поки що все. Дякую, що були моє відео. Всім до зустрічі.